Звісно, ковід є, він нікуди не подівся. Дійсно, ми в останні часи бачимо трохи підйом захворюваності. Можна пов'язати це із настанням такої холодної погоди, з відновленням простудних захворювань. Тому дійсно розповсюдженість захворювання є. Но на даний час ми маємо в регіоні 2135 ковідних ліжок, з яких наразі маємо заповненість 18%. Треба сказати, що кожного дня фіксуємо від приблизно 80 до 150 нових випадків захворюваності. Вони різного ступеня важкості, тому, будь ласка, всіх іще раз прошу в місцях скупчення людей носити маски та в першу чергу потрібно вакцинуватися хоча б першою дозою, а вже і багатьом потрібно використовувати бустерну дозу. Зараз в області достатньо вакцини. По-перше, достатньо вакцини Коронаваку. По-друге, у нас є зараз Комірнаті від Pfizer як Омікрон, так і Тріс. Нагадую, що Омікрон виключно використовується для бустерної дози, а Комірнаті Тріс використовується для будь-якої дози, або першої, або бустерної. Тому, будь ласка, наполягаю на тому, щоб всі вакцинувалися і ми мали імунітет від захворюваності.